Друзі, ми зараз знаходимося в об'єкті укриття. Повітряна тривога. І зараз зима. Дивіться, я вам покажу сніг. Ось, видно. Зима. У нас скільки показує термометр? 2,2 градуса за шкалою Цельсія, 47% відносної вологості повітря. І зараз ми вам покажемо, як можна зігрітися. Для цього я взяв ламповий телевізор Славутич і його потужність 180 Вт цього телевізора лампового. І він, так як би сказати, економний. Ми можемо зараз зігрітися, його включити. Тому подивіться, друзі, скільки тут багато електронних ламп. І це, незважаючи на те, що їх тут дуже багато, він буде споживати у нас 180 Вт. Це дуже економно, тому що зараз брати якісь обігрівачі, вони кіловат, 2 кіловати споживають і більше. А електронні лампи якраз випромінюють інфрачервоне проміння, і ми зараз так будемо зігріватися. Ось не знаю, чи в нас це все буде спрацювати. Беру я штепсельну вилку зараз і підключу до цієї розетки. Якщо є в ній напруга, то ми зараз побачимо розкалювання електронних ламп. Друзі, дивіться, штепсельна вилка у нас старого зразка. Я підключаю її в розетку. Розетка старого теж зразка. Друзі, дивіться, дивіться! Електронні лампи вже починають накалюватися і видно, як вони спрацьовують. Якийсь у нас сигнал появився. Може то, що у нас тут. О, вже йде, починає йти тепло. Хоч лампи припали пилом, їх треба легонько, може пізніше тряпочкою я почищу, протру їх. Особливо дивіться тут.
Друзі, вже скоро буде рік, як Росія напала на Україну та веде повномасштабну війну. Дивіться, друзі, поки спустилися в об'єкт укриття, температура почала падати. Можливо, то, що він повністю метеостанція не охолола. І зараз
показує мінус 0,9
градуса за шкалою Цельсія. Ми зараз подивимося, як буде працювати у нас. Я виключу підсвітку. Ось дивіться, скільки тут багато електронних ламп. Усі вони випромінюють тепло. Особливо тут у кожуху багато там якісь товсті світять. А зараз я покажу, як можна ще освітлення включити. Освітлення можна включити кінескопом, засвітити кінескоп. Зараз подивлюся, де тут у нас регулятори. О, друзі, дивіться, тут у нас усякі регулятори, крутилки різні. Ми зараз будемо їх крутити, щоб засвітити кінескоп. Друзі, я зараз почну крутити різні регулятори, щоб засвітити кінескоп. І ми так можемо ввечері освітлюватися кінескопом і одночасно отримувати тепло з чорно-білого телевізора. Я всякі кручу регулятори. О, друзі, дивіться, дивіться, у нас кінескоп засвітився. О, бачите? Світить сірим світлом. А я зараз спробую, може, відтінки міняти. Тут у нас ще є якісь інші регулятори. А, тут у нас. Ну, отак найкраще, але це якраз дуже добре, тому що світло слабоньке і ворожий супутник нас не зможе побачити. І ми можемо вже вечором щось тут дивитися, робити свої справи, і він, цього освітлення достатньо кінескопу.
Друзі, пройшло вже кілька хвилин і термометр нам показує
6,7 градуса за шкалою Цельсія, 63% відносної вологості повітря. О, вже 7 градусів. Дивіться, дивіться, як швидко піднімається температура, друзі. І це кінескопом ми світимо, щоб не було темно. О, бачите, як я стану. Виключу фонарик. Ось це від кінескопа освітлення. Я думаю, що навіть як війна закінчиться, можна собі такий електричний камін у квартирі собі поставити, протерти гарно пилюку, лампи і так грітися навіть у будинку чи у квартирі, кімнаті. А захотів ще вам показати, дивіться, вже 7,9 градуси за шкалою Цельсія, 59% відносної вологості повітря. Ось так будемо зігріватися в об'єкті укриття за допомогою лампового телевізора. І він, до речі, дуже мало споживає струму порівняно з іншими електричними обігрівачами. Ось бачите, я вам покажу, що споживання його 180 Вт. Бо це телевізор Славутич.